Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту. Нарешті ми підібрались до задачі зірочкою номер 64. І так, на медіані БМ трикутника АБЦ позначили точку. Ну, знаючи, що я тут буду робити, я зроблю десь ось тут трикутничок. Можливо, його там треба буде ще трішки пересувати. Подивимось. Так, ось нехай АБЦ. Є медіана. Де в мене тут медіана? Ось вона, да? БМ. І на цій медіані було обрано точку Д. Далі. Через точки С і Д провели прямі паралельні відповідно прямим БМ і АБ. І так, значить, через точку С провели паралельно БМ. Да? Тобто якось ось так це було. А через точку Д провели пряму паралельну АБ. Тобто якось ось так це було. Ну, перетинається і слава Богу. Так, да. В принципі, отут можна трішки прибрати. Перетинаються вони в точці Е. І хочемо ми тут довести, що БЕ дорівнює АД. БЕ дорівнює АД. А відразу скажу, крутити тут кути, бо тут незліченна кількість трапецій паралелограмів, не вийде. А справа в тому, що якщо упиратись у кути, то у мене, принаймні, ніде не вийшло скористатись тим фактом, що БМ – це саме медіана. Тобто у мене там виходило, що, в принципі, неважливо, як саме ця БМ побудована, і в загальному вигляді зрозуміло, що задача не розв'язується. Тому виникла трішечки інша ідея після того, як з кутами я тут повозився. Так, це мені знадобиться, оце ні. А це спробувати якраз піти від того, що АМ – це медіана. Зрозуміло, що рівновеликі трикутники мені тут навряд чи допоможуть. Справа просто в тому, що взагалі нічого не дано. Ніяких ні відрізків, ані співвідношень, ані кутів, взагалі нічого. А відповідно, давайте презентую перший спосіб. Він буде полягати у наступному. Нам треба якимось чином скористатись тим, що АМ паралельно МЦ. О, вибачте, дорівнює МЦ. Єдина геніальна ідея, яка у мене виникла, це просто використати десь теорему про пропорційні відрізочки. І так, я подовжу Точніше, проведу промінь ось так ось за точку Е. Промінь ЕБ. І далі що я зроблю? А далі я, для того, щоб у мене тут отримались якісь фігурки, я паралельно БМ і паралельно ЕЦ проведу пряму ще з точки А. І так, оце давайте я позначу точечку, наприклад, F. Ну, ось ця точка Т. Що мені це дало? Мені це дало наступне. У мене АФ, МБ, С є паралельні, а це означає, що вони будуть відтинати від прямих АС і ФЕ пропорційні відрізочки. Тобто, оскільки АМ дорівнює МС, то тут можна і за теоремою Фалеса, тому що рівність саме відрізків, а не відношення, ми можемо сказати, що і ФБ буде паралельно БЕ. Так, давайте я запишу, що я роблю. І так, я проводжу, давайте так скажемо, ми проводимо через А паралельно БМ. Це якась пряма, да? І далі ми кажемо, що, давайте скажемо, що це у нас пряма А. Потреба її якось назвати, щоб потім оці точки перетину отримувати. І так, дивіться, що ми тоді робимо далі цією прямою. А ми кажемо, що пряма А у нас перетинає ЄБ в точці F, і пряма А перетинає, що тут ще? Виходить ЄД, да? У нас же тут виходить, пряма була проведена через точку Д паралельно АБ, то А перетинає ЄД в точці Т. О! Тепер ми можемо повернутися до якраз таки пропорційних відрізочків. І так, АФ паралельно МБ паралельно СЕ. Це раз. А друге, ми маємо, що АМ дорівнює МС. Тобто проведені паралельні прямі, які відтинають від однієї сторін рівні відрізки. Це означає, що і від другої вони також відтинатимуть рівні відрізочки за теоремою Фалеса. Якщо було б про відношення, можна було б сказати теорема про пропорційні відрізки. Ну, насправді, як ви розумієте, теорема Фалеса – це частний випадок теореми про пропорційні відрізки, але я вже про це говорив, можна писати по теоремі Фалеса, і коли ми говоримо про відношення, в принципі, усе усім зрозуміло, і навіть виділяють не в підручниках, ну а так, просто говорять і пишуть так звану узагальнену теорему Фалеса. Тобто це якраз таки про ці пропорційні відрізки. Просто писати, коротше. І так, FB дорівнює BE, ну тут це 100% теореми Фалеса.
Звичайно, зіслатись непогано було. Тобто, що це означає? У мене виходить, да, якщо тут якийсь, скажімо, х, то і отут якийсь х. Ну і виходить, треба довести, що АД також х. Ну, це так. Поки що питаннячко. Як ми це можемо зробити? Ну, тут можна поговорити про те, що якщо АД це х, да? І от подивіться, що ми розуміємо. Якщо АД і БЕ рівні, да? АБ паралельно ДЕ. І оці сторони рівні. Тобто це або рівнобічна трапеція, або воно навіть так виглядає, як паралелограмчик. Тобто виникає таке припущення, якщо це паралелограм, що АД паралельно БЕ, а отже паралельно і ФЕ. Тобто АД паралельно оцій стороні і ще й вдвічі менше. Тобто середня лінія якась. Ну, давайте будемо намагатись доводити, що це середня лінія. Поки що таке собі припущення. Ми тут багато чого напроводили. Знову ж таки, тут паралелограмів і трапецій просто неміряно. Ну, от що у нас утворилось? От я бачу, що А, Б, Д, Т у мене це виходить, яка фігурка? Давайте подивимось. Я точно знаю, що АТ паралельно БД. В принципі, тому що я оцю пряму А, яка містить відрізок АТ, проводив паралельно БМ. Ну, а БМ містить БД. І так, давайте отут ми скажемо, що у нас БМ паралельно... А, давайте БД. Не БМ, а БД. БД паралельно АТ. Чудово. А ще я знаю, що АБ паралельно ТД. Чому? Тому що через точку Д, ось цю пряму ДЕ, я проводив паралельно АБ. Ну, а оскільки точка Д – це продовження прямої ЄД, звичайно, що це ТД також буде паралельно АБ. І так, ТД паралельно АБ. Подивіться, дві пари сторін паралельні в чотирикутнику. Це означає, що АБДТ це у нас паралелограм. А з того, що це паралелограм, давайте я отак от запишу, бо тут багатенько ми будемо писати. Дивіться, що ми робимо. Ну, протилежні сторони у нас рівні. АБ дорівнює ДТ.
Тобто ось це там нехай. Давайте я кольори включу. Оце там нехай буде АХ зайнято, да? Ну, нехай Y якийсь. Це Y, чудово. А далі ми кажемо, що BD дорівнює АТ. Ну, нехай там дорівнює якомусь Z. Я не підписую, чому це дорівнює ось тут, тому що це я не змінні вводжу. Це так, чисто для кращого сприйняття малюночка. І оскільки це паралелограм, ми розуміємо, що кут B дорівнює куту Т. Ну, а інакше кажучи, ось цей кут дорівнює цьому. Чудово. Дивіться, що в нас вимальовується. От якщо ми розглянемо ось цей кут, да? Оце якщо альфа, оцей 180 мінус альфа, як кут паралелограму, на оце тоді приходить альфа. У нас виходить, що в трикутничку АФБ і ТФЕ є кут альфа однаковий. І якось так сталося, подивіться, що ось цей альфа, він на сторону 2х дивиться, а ось цей альфа на сторону х. Тобто, якщо нам знайти ще один кут, ну або якусь пропорційну сторону, то з подібності оцього маленького до оцього великого трикутника якраз буде випливати, що оце також буде дорівнювати z, тобто А у нас також серединка, ну а D тоді ніщо інше, як середня лінія. Давайте спробуємо це зараз записати. Так, ну це, в принципі, я давайте запишу. Це у мене дорівнює альфа. Тоді кут А у мене це 180 мінус альфа. В принципі, тут можна інакше. Можна подивитись на паралельні прямі і січні. Тоді ось ці кути також рівні по альфа. Можна по-іншому. Ну, мені чомусь так захотілося. І так, дивіться, кут FAB. Це у нас 180 градусів мінус кут BAT. А це 180 мінус альфа, тобто це також виходить альфа. Так. Ну і дивіться. А кут F то спільний в цих трикутниках. Можна було ці кути довести також. Вони при паралельних прямих і січній. В принципі, можна і так, можна так. Суть в тому, що трикутнички А, Ф, Б і так, від альфа до спільного Т, Ф, Е у нас подібні. За двома кутами, вони відмічені. За двома кутами. А це буде означати, давайте знову ж таки випишу це, АФ до ТФ, АФ до ТФ, як АБ до ТЕ і як FB до FE, а це як х до 2х, ну тобто 1 до 2. Тобто ми розуміємо, що це просто виходить серединка. Тоді ми кажемо, що FA дорівнює АТ, ну дорівнює там можна Z, хоч щось написати. От воно, будь ласка, вийшло Z. Тепер подивіться, що виходить. BDAF. BD паралельно FA за побудовою. От те, що АД паралельно FB, ми не знаємо. Бо дивіться, ми ж тут, виходить, подовжили БЕ за точкою Б, а не факт, що воно паралельно АД було. Але у нас у цьому чотирикутнику БД і паралельно АФ, і дорівнює. А тоді це паралелограм. Або можна було по-іншому, да? Можна було отут сказати так само, що ось це у нас виходить також Y. Да? Ну і з трикутничка TFE сказати, що АД це середня лінія. В принципі, давайте, можна і так було сказати. Ну, багато, бачите, способів. Тобто тут можна розгулятися. Непогано. Ну, давайте той спосіб, що я про паралелограм говорив. І так, ми кажемо, що FA паралельно BD, це за побудовою, дивись пункт 1. І FA у нас дорівнює BD. Да, і дорівнює Z. Бо тут, коли ми вводили, а що у нас АТ дорівнює БД, да, ну тут ще можна, да, сказати, що це дорівнює БД. То ось воно. А з цього випливає, що АФБД, а це у нас паралелограм. А з цього буде випливати, нам навіть не цікаво, що воно паралельне. Нам цікаво, що АД дорівнює ФБ, і так як ФБ у нас дорівнює БЕ, дивись пункт 2, ми будемо казати, що АД дорівнює БЕ. Ось такий варіант. Варіант, ну, на мою думку, досить непоганий. І другий варіант, він простіший. Він, до речі, у вказівках вказаний. Цей варіант. Так, подивіться. А що ми тут хочемо? Я, напевно, перероблю малюночок, щоб у мене тут багато чого не було.
Так, 3, 6, 9, 10, от вона медіана. А, Б, С. Знову ж таки, якимось чином обрана точка Д. Де тут цей плюс? Ага. Так, проводимо, давайте раз. І що там було? Ага, і паралельно БМ, да? І проводимо, давайте 2. От воно. І так, це у нас точка. Подивіться, треба використати, що АМ дорівнює МЦ. От без цього розв'язок просто в нас нікуди не покатить. Давайте подивимось, що ми з вами можемо зробити. Знову ж таки, я виділю ці відрізочки, які нам треба з вами порівняти. Ну, довести, що вони рівні. А дивіться, що ми можемо сказати. Я цю ідею озвучував. Да? Ми розуміємо, що АБ паралельно ДЕ за побудовою. Якщо ми доведемо, що АБЕД це паралелограм, тоді автоматично рівність БЕ і АД ми також доведемо. Для того, щоб довести, що це паралелограм, ну, знову ж таки, треба або якісь кути крутити, але згадуємо, що я казав на початку, чисто кутами тут нічого не вийде, бо ніде не використати, що це медіанка. Або треба довести, що АБ не просто паралельно ЄД, а ще й дорівнює. От в цю, власне, сторону давайте подивимось. І так, ми хочемо, щоб отут у нас була рівність. Давайте подумаємо. Треба знайти якісь трикутнички, які містять оці АМ і МЦ. Ну, бо треба ж цю рівність використати. І причому, що нам ще треба? Щоб у цих трикутниках фігурували або оці сторони АБДЕ, або їм рівні. Ну, а коли ми говоримо про рівні їм сторони, це означає, що ми можемо провести щось там паралельно, щоб отримати абсолютно рівний відрізок і по формі, і по довжині до, наприклад, ДЕ. І так, треба, щоб ось це АМ і МЦ було в трикутниках, і треба, щоб там були ось такі сторони. Власне, виникає ідея, а що якщо ми через точку М проведемо пряму паралельно АБ? Паралельно АБ або паралельно ДЕ, вони паралельні за побудовою. Тобто якось отак. Якось отак. І нехай оця точка, давайте F її якось назвемо. І так, тобто перше, що ми робимо, ми проводимо МФ паралельно АБ. Ну і ми кажемо, що точка F у нас належить АЕЦ.
І так, подивіться. Трикутнички АБМ, тут не ставлю між ними ніякий знак. І трикутнички, ну давайте прямо в такому ж порядку, МФЦ. Що ми про них можемо сказати? Ну, а М дорівнює МЦ, чудово. Да, факт. Що ще? Про відрізки нічого не знаємо. Але багато паралельних прямих, це означає, що треба шукати якісь кути. Так, давайте подивимось. Якщо я візьму кут БАМ, позначу його як альфа. Це кут між прямою АБ і АС. Але тоді кут ФМЦ буде таким самим. Бо це кут між МФ, а це паралельно АБ, і тією самою АС. Окей. І цей кут прилеглий якраз таки до МЦ. Чудово. Де другий кут шукати? Ну, ми пам'ятаємо, що у нас є ознака сторона та два прилеглих кута. Виникає ідея, давайте роздивимося цей бет. Це кут між FC і знову АС. Але ЕЦ у нас паралельно БМ. Тобто ось тут буде такий самий кутик. Ну. А це означає, що трикутники АБМ і МФЦ у нас дорівнюють за стороною та двома прилеглими кутами. А це буде означати, подивіться, що АБМ, так, це навпроти кута бета, да, дорівнює МФ. Супер. АБ дорівнює МФ. А нам треба на ДЕ вийти. І так, треба довести, що ДЕ дорівнює МФ. Знову ж таки, звідки? З якогось паралелограма. От дивимось. МДЕФ. МФ паралельно ДЕ за побудовою, ДМ паралельно ЕФ за побудовою. Це паралелограм. І так. ДМ паралельно ЕФ. Чудово. Це одне. І МФ у нас паралельно ДЕ. А це буде означати, що МД ЕФ у нас це паралелограм. А з того, що це паралелограм, мене цікавить, що МФ у нас дорівнює ДЕ.
Ура! Тобто ось тут також у нас буде синенький відрізочок. Тоді повертаємось до нашого АБЕД. АБ у нас паралельно ДЕ за побудовою. І АБ у нас дорівнює ДЕ за доведеним. Ну да, бо тут транзитивність виходить. АБ дорівнює МФ, МФ дорівнює ДЕ, тоді зрозуміло, що АБ дорівнює ДЕ. І так, з цього ми кажемо, що А, Б, Е, Д це у нас паралелограм, а з цього буде випливати рівність протилежних сторін. АД дорівнює БЕ. Це якраз те, що нам треба було довести. Тобто в будь-якому випадку, що перший спосіб, що другий, ідейно, в принципі, одна й та сама історія. Щось добудувати, отримати якісь паралелограмчики і докрутити. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.